Ясно. Кловер натиснув сам. Добре. Стар. Вибач. Ні, ну це було нечесно, Азгор. Ну що ж, друзі, привіт всім, як ви пам'ятаєте, тут я вийшов в минулій серії і спеціально вийшов спеціально для того, щоб записати для вас, можна сказати, іншу кінцівку пацифіста. Це справа в тому, що можна Церобу пощадити, а можна її добити. І, як на мене, добити це, думаю, кращий спосіб, тому що, ну, вона і так сильно настраждалася після нашої битви, тим більше вона ще й розплакалася, бідно, коли вона це все згадала, що вона пережила. І, можна сказати, це є правильним шляхом, спеціально, ну, типу, щоб вона вже нарешті побачила Чучина. Ну що ж, давайте ми підемо далі. Це вони зробили дуже круто. Стоп. Тепер я це зроблю сам. Я доб'ю її сам. Заряджаємо. Бам! Стріляй. Ох, все. Знову пройшли. Маска розсипалася, все. Так, і тепер ми маємо зробити непросте рішення. А саме добити нашу гарненьку лисичку Церобу.
Цероба? Зустрічай, Тюджин. Дякую. Тюджин. Вибач, що змусила чекати так довго, але я вже тут. До речі, мені цікаво, а якщо я не буду натискати? Мені просто цікаво. Він натисне сам, ясно. Кловер натиснув сам, добре. Все. Мінус Цероба. Залишилася тільки маска. Ах. Цероба. Де Цероба? Кловер? Кловер, де вона? Куди вона пішла? Стар? Вибач. Вибач? Ні. Ти не міг. Ти не міг цього зробити. Вона просто втекла. Вона просто побігла в лабораторію, правильно? А, де я? Марта прокинулася. Кловер! Ти... Мені так жаль. Ми мали покликати допомогу. Допомогу? Ніхто не хотів, щоб так закінчувалося, але... Але що? Що в біса зробила Цероба, щоб це заслужити? Я не кажу, що вона заслужила це, але ну серйозно. Подивись, що вона робила з нами і, що більш важливо, що вона планувала зробити з Кловером і Канако. Вона була точно... Вона була загублена! В її розумі це було єдиний вибір. Вона не мала ніякого іншого вибору. Все, що хтось... Всі бачать лише те, що хочуть побачити. Вона ніколи не зупиниться і спитати чому. Можливо, до тебе вона просто була якоюсь ціллю, ворожою ціллю, але під цим кризисом я відчув, я побачив, хто вона насправді є. Любляча, тяжко працююча мати, яка загубила просто все. Її надії, її мрії. Я знав її. Я знав її більше, ніж хто-небудь. Вона могла б... Ти міг з нею поговорити, навіть її простити. Але вона просто не отримала шансу. Ми намагалися, ми дуже довго намагалися. Ми хотіли миру. Ти бачив це. Навіть коли речі ставали складніші, ми намагалися втікти. Але вона хотіла, щоб ми померли. Вона просто загнала Кловера в кут і змусила його зробити це.
Ти ж, якщо не помиляюсь, lawman це типу як... Ти ж адвокат, правильно? Вибач, але під цими обставинами Кловер не мав іншого вибору. Я не знаю, що просто більше означає. Що правильно, що неправильно. Всім пофігу. Все, що я знаю, це те, що я загубив сьогодні вночі найкращого друга. І вітер розвіяв пил, ніби вона нічого просто не значила. Можливо, за правом ти повністю оправданий. Це повністю оправдано те, що ти зробив. Але для мене ти нижчий за ґрунт. Я міг відрепортувати твою локацію або спробувати помститися. Але я знаю, що це тільки призведе до більших проблем. Але я знаю, що це тільки накличе на мене більше проблем. Все, що я можу зараз спитатись в себе, це чому? Чому я не вистрілив в тебе цією останньою пулею? Це було жорстко. Це було жорстко, як з Альфіс, коли в одній з кінцівок нейтралу, якщо ви, типу, вб'єте всіх і залишиться... Я не пам'ятаю цю кінцівку, типу, як її отримати, але, типу, є кінцівка, в якій, типу, ніби якщо тільки Метатон виживе, то Альфіс тобі подзвонить, типу, і скаже, типу, мені цікаво, чому я тебе раніше не прибила. Цим метатоном, типу. Якось так. Я вибач, що ти мав пройти через це все. Можливо, якщо б ми пішли якоюсь іншою дорогою в водопаді, зробили деякі інші вибори, ти не мов би тут, в цій ситуації. Все вийшло з-під контролю, але більше ми нічого не змінимо. Єдина річ, яка залишилася, це відправити тебе додому. Ти заслужив це. Пішли в замок. Ну, Марта, якщо б це так було легко, як ти кажеш, типу, пішли в замок, ти заслужив піти додому. Якщо б це так все так було легко. Ну, мені дуже жалко цього Старло, я його повністю розумію, що, типу, ми взяли тільки що, прибили цю, як її, Церобу? Можна сказати, подругу дитинства. Ми можемо, типу, не йти так. Нам треба йти вперед. Добре, але куди? Нам йти вперед треба. Я щось не побачив, куди нам треба. Може сюди? Ні, тут зачинено. А, я можу сюди піти. Тут що? Все, зрозумів. Ми ж зараз нагору поїдемо, правильно? Не вниз.
Мені подовше, значить ми поїхали правильно. Так, правильно, правильно, новий дім. Так, Санс. Санс, іди сюди, Санс. Санс, у нас тут цей. Дитина, яка цей. Проштрафилася трішки. О, до речі, бачите, в нас level 1. Пам'ятаєте, в нас... Коли ми вбили Аксіса, в нас піднялося до 6-го левелу. Але тут у нас перший level, і зараз я поясню чому. Пам'ятаєте, Санс сказав, що, типу, LV, тобто Love, як воно розшифровується, Level of Violence, рівень жорстокості підвищується, коли ми когось, типу, вбиваємо з монстрів. Ось, і, типу, для Цероби, Цероба сама попросила це, і тому, типу, це не рахувалося, типу, як це, як насилля, і тому, типу, нам не дали, типу, оновлення левела і ніяку експішку, тому що, типу, ми це зробили повністю благодійно. Блін, жалко, що Санса немає. Я б хотів його побачити. Блін, я забув. Чекай. Перед тим, як ми зайдемо, я хочу сказати. Дякую за сьогодні. За те, що ти пройшов це все зі мною. Я думаю, це велика картина... Я думаю, в великій картині мого життя ти був просто моментом. Але іноді ці моменти роблять найбільший вплив, ти знаєш. О, і... О, що я взагалі кажу? Я побачу тебе знову, коли монстри звільняться, правильно? Я б так не сказав. Куди б ти не... Де б ти не був, коли час прийде, я віднайду тебе. Я гарантую це. Ну, думаю, це час. Хоч... Просто слідуй за мною. Ну, хоча я думаю, якщо, типу, просто ви не знаєте, якщо в True Пацифісті ми потім підемо в цей, там, де могили ці всі, то там нікого не буде. Там все буде пусто, і вони будуть відкриті. Хто знає, може воно дійсно відновилося. Дам-ді-дам. Перепрошую? Король? О? До мене хтось прийшов в такий час? Добрий день. Точніше, цей, же ж Старло казав вночі, тобто, добрий вечір, містер Король, сер. Честь, дуже велика честь вас зустріти. Не треба формальності. Можеш назвати мене просто Азгор, якщо хочеш. Точно! Азгор, королю, сер, пане. Я Мартлет з королівської стражі Сноудіна.
А, так, один з наших сміливих охоронців. Дякую за твій сервіс. Дякую за твою роботу для підземелля. Що тебе привело сюди в замок так пізно? Ну... Кловер. Ця людина привела мене сюди в замок. Їх ім'я Кловер. Кловер? Яке чудове ім'я. Я вибачаюсь за те, що ми прийшли навіть нічого не сказавши. Я знаю, це можливо бути трішки шокованим, але ти за якимось шансом маєш книжку королівського вартового? Книжку? Так, звісно, я маю. Мені дали книжку. Не впевнений, що я вас розумію. Ну так ти знайома з протоколом, правильно? Отож, ти тут. Я знаю, як це виглядає, але ви бачите, Кловер непогана людина. Фактично, він одна з найдобріших душ, яку я коли-небудь бачила. Їх так багато атакували з хворими намірами, але Кловер мирний. Він завжди виходив мирно з любих ситуацій. Що я намагаюся сказати, це Кловер вірить в найкраще для всіх, навіть для монстрів. І їм потрібно йти додому, назад на поверхню. Назад на поверхню? Якби це було так легко. Але всі монстри знають реальність. Кловер інший! Він інший! Ні. На жаль, єдина річ, яка ці всі зустрічі доказала, це те, що... Типу... Ну, коротше, типу, ця вся річ з сутичками це не про те, що він інший. Не в кінці. Що ви кажете? Ви ж не збираєтеся вбити Кловера, чи не так? Якщо це буде результатом битви, так має бути. Ні! Ви не можете це зробити! Кловер! Будь ласка, скажи щось, давай! Що ти робиш? Скажи щось! Він кивнув. Мартлет, ти маєш іти. Вона має піти. Кловер, ти не можеш. Людина сказала. Мені дуже жаль. Ні. Це не може бути так. Давай підемо назад. Назад в Сноудін. Ти можеш жити зі мною. Ніби нічого не сталося. Мовчання. Я...
Марлот, мені дуже жаль. Ти сміливий. Тоді ти знаєш, що ми маємо зробити. Будь ласка, слідуй за мною в наступну кімнату. Думаю, всі здогадуються, що зараз буде. А, Кловер сам іде, нічого собі. Він сам іде. Через ті двері. Це бар'єр. Це те, що тримає нас тут всіх під землею. Я відчуваю, що це важливо, щоб показати тобі дещо. 5 душ. Кловер трясеться? Від страху чи від злості? Як напружено. Це відчуття, яке ти відчуваєш в цей момент. Я знаю його дуже добре. Світ може бути поганим місцем. Воно дає і забирає, але я думаю, я сказав, я вже достатньо довго говорив. Я зроблю це швидко. Не треба хвилюватися. Ну-ка. Ей! А чого я не можу битися? Ні, ну це не чесно. Чого я не можу Асгора вдарити хоча б раз-два? Це ніби він мене просто взяв, прив'язав до стула і просто мене б'є. Так не чесно. Треба було дати мені хоч, не знаю, декілька разів спальнути. Це неправильно. Ау! Ау! Блін, ну чому мені не дало навіть це? Ей! Я не міг... Що це було, Асгор? Я не поняв. Що, і все?
Ні, ну це було нечесно, Асгор. Ти використав атаку, від якої не міг увернутися ніяк взагалі. З Фріском ти чомусь так не робив взагалі. Це неправильно. Спочивай, мале. Мені жаль. Тобі було б жаль, якщо б ти не щитерив. Це було читерство. Ось і все. Ну, моє враження про кінцівку. Я думаю, ви зрозуміли, що я не зовсім задоволений цією кінцівкою, тому що нам навіть не дали вдарити Асгора. І, як на мене, це дуже погано, тому що це було от просто нечесно. Я не знаю, на місці Асгора я б дав би Кловеру вдарити там, не знаю, один-два рази. Я розумію, звісно, що його мав саме побити Фріск, як сьома душа, типу остання душа. <clears throat> Але все одно, це було нечесно. Йому треба було дати хоча б шанс, не знаю, там, як я вже казав, один-два рази вдарити. І оце мені жаль, я не думаю, що йому було жаль. Тому що якщо б йому було жаль, він би хоча б дав мені вдарити, там, не знаю, один-два рази, як я вже казав. Ну а так, жалко Церобо, жалко цього Старло, жалко Асгора. Але Асгор трішки поступив, як, вибачте, мудак. Тому що це було, як я вже казав багато разів, нечесно. Ну що ж, побачимося, думаю, до наступного разу. Я ще думаю, чи робити геноцид, або просто зробити цей реакцію на от саме проходження геноцида і, можна сказати, зробити, типу, таку, типу, переклад, знаєте, типу, реагувати і перекладати, знаєте. Я все ще над цим думаю, тому що от мені в Undertale дуже складно вбивати персонажів, тому що вони, типу, знаєте, я не знаю, як це роблять, там, Тобі і розробники цієї гри, але ці персонажі просто займають особливе місце в твоєму серці. І коли ти просто це робиш, в тебе дуже потім погане відчуття, що, типу, ти зробив щось не так. О, Шей, до речі, є. Хто не знав, Шей — це спідранер, який проходить Undertale. Так, прошу. Ага. Ну, коротше, думаю, що ми побачимося вже в геноциді. Якщо я буду робити реакцію, я просто зроблю одне відео, бо я там бачив, воно йде там десь, не знаю, 1,5 години. Якось так. Тому на цьому все. Всім дякую за увагу і слава Україні. Дякую за гру. Будь ласка. Ви зробили просто бомбізну гру. Просто бомбічна гра, от серйозно.
О, Флаувік! Ех. Не можу сказати, що я це передбачив. А, що, типу, я це не передбачив. Однак мої надії все ще високі. Високі, типу. Має бути якийсь шлях, щоб от я отримав те, що я хочу. Компетенція Кловера достатня, але все ще нічого не спрацювало, коли це до них приходило, типу. Я можу ресетнути і спробувати ще раз. Або я можу прийняти те, що сталося, і почекати. Король все одно має тільки одну душу тепер зараз. Ну, типу, йому ще залишилась тільки одна душа. Можливо, це буде хороша ідея обікрасти наступну людину. Але хто знає, як довго це займе. І ще гірше. Чи наступна людина буде достатньо скілова, щоб зробити те, що Кловер не зміг. О, так, Флауі. Фріск буде настільки скіловим, що ти потім просто будеш трястися в геноцид кінцівці. Казати: "Чара, не треба, будь ласка, я передумав". Починати ламати задню, це все. Я думаю, мені треба трішки часу, щоб все це обдумати. Це ще не кінець. Думаю, на цьому все. Всім дякую за увагу, вже точно, і слава Україні!